Сьогодні хотілося б проповідувати про те, як нам важливо боротися з гріхом. Бо гріх, він написано смерть, а дар Божий то вічне життя в Христі Ісусі. Людині перше треба навернутися до Господа. Це для всіх. Але потім у нас йде нове життя, і важливо нам противостати гріху. І як же ж нам жити правильно в цьому світі, щоб догодити Господу? Я скажу вам, звідки взявся гріх і первопричина гріха. Ми знаємо історію про Едемський сад, що Адам і Єва згрішили. Але я хотів би зробити акцент на те, що гріх, він виглядає привлекательно, але він людину вбиває. Єва на плід запретний дивилася теж, і написано в Слові Божому такі слова, що виглядав цей запретний плід для неї дуже жадано, каже. Читаю Слово Боже, тому що нам треба знати первопричину, откуда з'явився гріх і що це взагалі таке. І побачила жінка, що дерево добре на їжу і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. І взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. Ми бачимо і картину, що Єва побачила цей плід, Змій підійшов до неї, і там написано, що це дерево було жадане, по-російськи вожделенне було для неї. Вона побачила, яке воно гарне, але впоследствии воно принесло стид, воно принесло падіння, воно принесло, не по тому, що за цим деревом стояв гріх. Бог сказав: не чіпайте це дерево. Непослух – перший гріх. Але виглядав він і спочатку дуже привабливо. Отак і гріх виглядає, я вам скажу, привабливо в житті. Але последствия від нього гіркі, як смерть. Я зараз зачитаю Слово Боже, як важливо противостати гріху. І як важливо нам сьогодні навчитися відрізняти гріх. Щоб відрізнити гріх від негріха, потрібно знати хорошо Слово Боже і читати. І потрібно дуже бути уважними до своєї душі. Бо Адам і Єва, коли згрішили, вони заховалися від Бога, і Бог питає: Адам, де ти? А він каже: я побачив, що я нагий, і я заховався.
І далі ми знаємо, що произошло. Бог прокляв землю, Адаму сказав, що він буде їсти, хліб добувати в поту лиця свого, жінка буде народжувати в муках. Ось так, отака природа гріха. Він виглядає гарно. Як і про вино написано, каже, не дивись на вино, як воно гарно влягається, каже. Воно виглядає гарно, але впоследствии, каже, воно вжале, як змій. Оце так гріх має таку силу. Отже, з чим сталкується віруюча людина, як приходить до Господа? Сталкується з тим, що приходять спокуси. У нас є два ворога. Ворог перший – диявол, а другий ворог – це гріховна натура, з якою ми боремося все своє життя. І тільки кров Христа може нам допомогти її перемогти. Читаю Слово Боже, як бувають, приходять спокуси. І написано, що людина, вона спокушується власною похіттю. Читаю Слово Боже. Послання Якова, перший розділ з 12 вірша. Блаженна людина, яка переносить спокусу, тому що, бувши випробуваною, вона отримає вінець життя, який обіцяв Господь тим, хто любить його. У спокусі ніхто хай не каже: «Бог мене спокушає». Бо Бог не спокушається злом і сам нікого не спокушає. А кожен спокушається, знаджуючись і зваблюючись власною похіттю. Тоді похіть, зачавши, народжує гріх, а вчинений гріх народжує смерть. Тобто ми бачимо, що Бог людину не спокушає, а написано, що людина, вона спокушається власними бажаннями. Гріховна плоть. Я зараз зачитаю, які є плоть і що таке дух. У нас противоборство йде, противостояние плоті і духа. Народжена згори людина, вона розуміє, що ворог перший – це гріх. І треба йому противостати. Галатів, 5 розділ, з 16 по 26 вірш, говорить такі слова. Нам Слово Боже розділяє, що таке боротьба плоті і боротьба духа. 5 розділ, з 16 по 26 вірш. Плід духа і діла плоті. Тож кажу, живіть по духу, і ви не будете виконувати похіть плоті. Бо плоть хоче протилежного духу, а дух протилежного плоті. Вони один одному противляться, так що ви не те робите, що хотіли. А якщо ви духом водитесь, то ви не під законом. Тобто тут ясно нам написано, що з нами відбувається.
Каже, плоть бажає протилежного духу. Тобто оці спокуси, які приходять, вони приходять від гріховної плоті нашої. А каже, дух наш, він стремиться до Слова Божого, до Бога. І оце така в нас боротьба. Але, я вам скажу, Бог нам хоче допомогти. І ось які ж до нас можуть підходити спокуси, і їм треба противостати. Діла плоті явні. Ними є перелюб, блуд, нечистота, розпута, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, чвари, ревнощі, лють, суперечки, розбрат, поділи, заздрощі, вбивства, п'янки, гулянки і тому подібне. Про що я попереджаю вас, як і раніше попереджав, що ті, які таке роблять, Царство Божого не вспадкують. Оце все починається з того, як воно підходить до наших мислей. Оці всі діла плоті, які я зачитав, вони починаються з маленьких мислей. Приходить спокуса, і написано: блаженна людина, яка переносить. Що означає переносить? Як блаженна людина, яка спокусу не пускає далі, чим вона підходить до ума. Коли пускається спокуса в серце, написано там, вона народжує гріх. А вже гріх, він породжує смерть. Тобто він вбиває духовно. І треба йому противостати. Написано в Слові Божому, що противостаньте дияволу. І противостати треба гріху. Римлянам 6 розділ, 12 по 23 вірш, нам говорять такі слова. Але є благодать. Христос нам дав благодать, бо Він знає, що з нами відбувається, яка буває боротьба духа і плоті, і тому Він в Слові Божому дав нам бальзам для зцілення душі. Це благодать в крові Христа. Ми не маємо ховатися, як Адам. Ми маємо бути чесними перед собою. Якщо в нас є грішок, ой, вирвалось. Ні, треба бути чесним перед Богом. Каже: Господь, у мене є гріх. Назвати його своїм ім'ям перед Господом і не ховатися так, як Адам. Адам заховався від Бога. І вийшло, то жінка, а жінка, то змій. А як же, а себе не звинуватив. Коли ми перше себе звинуватимо і принесемо гріх до Бога, то сила Голгофи, вона, сила крові Христа, вона очистить нас від гріха. Благодать Бога, вона велика. Але що ж тоді нам що, залишатися в гріхі? Ні. Каже нам Слово Боже такі слова. То що ж, будемо грішити, тому що ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що кому ви віддаєте себе в раби для послуху, того ви й раби, Кого слухаєтеся? Чи то раби гріха на смерть, чи то раби послуху на праведність? Та подяка Богу, що ви, бувши колись рабами гріха, від серця стали слухняними тому роду вчення, якому віддали себе. А звільнившись від гріха, ви стали рабами праведності. Я говорю за людським міркуванням через неміч вашої плоті. Бо як ви віддавали свої члени в раби нечистоті й беззаконню на беззаконня, так тепер віддайте свої члени в раби праведності на святість. Бо коли ви були рабами гріха, то були вільними від праведності. Який же плід ви мали тоді? Такі діла, за які вам тепер соромно, бо їхній кінець – смерть. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, ви маєте свій плід на святість, а кінець – вічне життя. Бо плата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя у Христі Ісусі, нашому Господі. Оце є благодать. Ми читаємо Слово Боже. Якщо ж так Бог до нас милосердний, то що ж нам, залишатися тоді, можна грішити? Ні. Наоборот, Слово Боже нам нас вчить, щоб ми противостали гріху. І тут каже Слово Боже, що гріх, він може нас поработити. І все починається з маленького. Воно виглядає так приємно. Чому нам і потрібно вміти отличати гріх і читати Слово Боже? Оці діла плоті, які написані, вигляд у них може бути спочатку, ну, як оте дерево гарне. Що така є поговорка? Запретний плод сладок. Але знайте, що гріх він приносить дуже велику розруху. І тут апостол Павло каже, я кажу це ради немощі вашої плоті. Бо він знає, що плоть наша, вона противиться духу. Дух хоче Слова Божого, Божу волю виконувати, а плоть противиться. Отака в нас іде боротьба. Але написано ось де в Слові Божому. Апостол Павло далі каже: бідна я людина, хто ж мене визволить від оцього, каже, від оцієї боротьби, від оцього, каже, гріховного тіла? Я, каже, хочу Божу волю виконувати, а все одно мене гріх роблю. Каже, що кров Христа, Слово Боже каже, вона дає нам визволення від всякого гріха. Тому дуже важливо, дуже важливо противостоять гріху. Це того стоїть, бо написано: дар Божий – вічне життя у Христі Ісусі. Ради вічності нам треба відмовлятися від той пожадливості, від того гріха, який до нас підходить. Бог дав, написав Слову Божому все. І апостол Павло каже, що плоть ваша немічна, да, ради немочі плоті вашої.
Бо плоть, вона піддається на спокусу. Але написано, блаженна людина, яка перенесла спокусу. Не дала спокусі, не дала гріху собою овладеть. Ну, а якщо вже ми так сталося, що впали, то написано, ми маємо прийти до Христа. І не ховатися, як Адам, а сказати: Боже, я дав слабину гріху, я згрішив. І назвати, так і назвати, не ховатися. Назвати своїм іменем гріх цей. Любий, чи це сварка, чи це гнів і тому подобне. Як же нам відлічити гріх від гріха? Я вам ще повторю, треба вивчати, читати уважно Слово Боже, щоб нам розуміти, де гріх, а де не гріх. Бо те, що ми можемо вважати не гріхом, Слово Боже каже, що це гріх. Навіть написано, коли подивимось ми з пожадливістю там, на жінку чи на мужчину, то це вже ми згрішили. Тобто це починається все з нашого взгляда, з нашого бажання приходить. А потім, коли гріх вкоріняється в серці, він наматує, наматує моток, отакий моток, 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 і потім людина вже запутується в гріхах. Тому потрібно противостати гріху, уважно наблюдати, що до нас підходить. А для цього потрібно знати гарне Слово Боже. Ми будемо молитися, щоб Господь очищав наше серце, бо Він має велику силу. Сила крові Ісуса, вона дуже велика. І Христос для того і прийшов, щоб знищити гріх в серці людському. Ми співаємо пісню, Він, щоб гріховне коріння спопелить тобі й мені назавжди. Давайте ми помолимося Богу.